В ефірі новини середи десятого квітня і сьогодні у випуску ви побачите. Проти Журавського, але за хутір Михайлівський. У Дружбі тривають дискусії щодо нової назви міста. Свеська громада отримає герб та прапор. У громаді розпочалось громадське обговорення проєктів, яке триватиме до десятого травня. Альтернатива штучним квітам на кладовищі. Як краще вшанувати пам'ять рідних і не нашкодити навколишньому середовищу. Упродовж доби дев'ятого квітня ворог обстріляв з мінометів та ствольної артилерії населені пункти трьох громад прикордоння Шосткинського району.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Шосткинського району. Протягом дев'ятого квітня у Есманській громаді ворог обстріляв село Фотовиж. П'ять вибухів внаслідок ударів з мінометів. По Бачівську також гатили з мінометів. Сім вибухів. У Серединобудській громаді окупанти відкривали вогонь з мінометів по селу Хлібороб. Сім вибухів. Село Прогрес також обстріляли із мінометів. П'ять вибухів. У Зноб-Новгородській громаді під обстрілами зі ствольної артилерії було село Голубівка. Три вибухи. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Ямпільська громада отримала дев'ятсот наборів насіння. Їх безкоштовно роздадуть людям. До наборів насіння перемоги входять насіння томату, кукурудзи, кореневого салату та руколи. Забезпечувати насінням будуть домогосподарства, які в лютому дві тисячі двадцять четвертого року зареєструвалися у відділі з питань соціального захисту населення та ветеранської політики Ямпільської селищної ради. Видаватимуть набори з десятого по дванадцяте квітня. В Свесі стартувало громадське обговорення нової символіки громади. З десятого квітня по десяте травня свесяни обиратимуть герб та прапор. Для цього їх запрошують взяти участь у опитуванні на сайті селищної ради. Верховна Рада розглядає перейменування Дружби у Журавське, але мешканці міста не погоджуються з новою назвою та наполягають на історичній назві Хутір Михайлівський. Прикордонне місто Дружба на півночі Сумської області невдовзі змінить свою назву, яку воно отримало в шістдесятих роках минулого століття. Тоді місцеві села Юрасівка, Журавка та селище Хутір Михайлівський об'єднали у один населений пункт, який у традиціях радянської пропаганди назвали на честь так званої «дружби слов'янських народів». Назва міста збереглась після розпаду Радянського Союзу і навіть після початку російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році. Але в дві тисячі двадцять третьому році, коли російські військові почали масовані обстріли Дружби, місту вирішили підібрати нову назву, розповідає мешканець міста Віталій Скворцов.
Було названо в честь воссоединения України з Росією В тысяча девятьсот шестьдесят втором году. Здесь проводилось у нас очень много этих праздников. Приезжал сюда бронепоезд такой, ну, примитивный, непримитивный, с Брянщины. Здесь у нас на станции э, стоит памятник Богдану Хмельницкому. И здесь проводились много мероприятий, которые были связаны и подвязаны под этот праздник, то есть как э, дружба народов. В свое время, э, соответственно, у нас была э, узловая станция, которая объединя-, э, соединяла, э, железная дорога шла на Москву, железная дорога шла на э, Оршу, железная дорога шла на Харьков и на Киев. То есть это была большая узловая станция, поэтому тут приезжали из Белоруссии, приезжали с России, при-, к нам приезжали из Казахстана.
Питання про перейменування Дружби в Журавське вже розглядає Верховна Рада, але самі містяни виступають проти і наполягають на поверненні місту історичної назви, розповідає заступник міського голови Олег Пашковський.
У липні дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада внесла пропозицію, щоб поміняти нам назву нашого населеного пункту. Міська рада пропонувала назву оставити історичне названня Хутір Михайловський, ну, либо Михайловськ. Так, ну, не погодили, не погодили, і назва осталась Журавська, яку вони пропонували нам. <laughs> Мешканці ми, ми були не згодні зразу, не згодні, і вони навіть не представляли собі, що може Журавська буде назва така. Ні, тільки Хутор Михайловський, історична назва, все. Люди були проти. Міська рада, да, пішла на зустріч, і ми повторно зверталися в Верховну Раду, щоб оставити нам історичну назву.
Пересічні мешканці міста взагалі не бачать потреби у перейменуванні, розповідає місцева підприємниця Наталія Рудявка. Назва «Дружба» у більшості не асоціюється з Росією, але якщо перейменування неминуче, то люди хотіли б повернути історичну назву, говорить жінка.
Дружба – це є дружба, ну з якою Росією в мене? Вона не асоціюється. Це дружба не трьох сестер, як всі кажуть, а це може бути просто дружба між народами. Не обов'язково це повинна бути дружба з Росією. Можна, звісно, назвати було б його Хутір Михайлівський. Хутір Михайлівський всі знають. Станція Хутір Михайлівський, хай буде місто Хутір Михайлівський, це ж таке діло. А Журавське, ну що це таке Журавське? Я, як я сюди приїхала жити у дев'ятнадцять років тому, от, тому я так розумію, що Хутір Михайлівський знають всі. А дружбу теж знають всі, але ж село Журавське – це просто якесь село Журавське і річку, з якою асоціюється на зараз. На даний час я навіть не знаю, де вона знаходиться, ця річка.
Такої ж думки і Зінаїда Матвієнко. Жінка, яка працює продавчиною у місцевому магазині, говорить, що частина містян і досі називають Дружбу хутором Михайлівським, а себе хуторянами.
Большинство людей у нас относится к тому, чтобы э, станция Хутор Михайловский, а э, хутор был хутором. Вот, потому что не созвучно вот это Журавский, ну никак. Вот.
У нас изначально все это было хутор Михайловский станция, ну а потом вот это вот э, город Дружба, ну ладно, до этой поры. А теперь мы хотим, чтобы было Михайловское.
Живі чи штучні? Щороку в поминальні дні серед людей точиться дискусія, які квіти нести на кладовище. Прихильники перших наголошують на неекологічності пластикових композицій. Яку альтернативу пропонують та як до квітів на кладовищі ставиться церква, розказуємо далі. Щороку Державна екологічна інспекція України закликає не купувати штучні квіти. Декоративні вінки виготовляють із пластику, що не розкладається і може перебувати в природі десятиліттями. Солідарна з екологами й церква.
Е, ну, наша, наша церква закликає до того, щоб не купляти ці штучні квіти. Ось. І щоб ці квіти не приносили, бо вони з тих квітів нема ніякої користі зовсім. Вони тільки приносять шкоду. Тобто е, хімікати, я не, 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 не знаю, як правильно називається, як то, що вони виділяють, коли їх спалюють. Ось. Але в кінцевому результаті воно приходить, приходить так, що нас, нам це шкодить. Бо коли ті квіти купляють, вони приносять на цвинтар, на цвинтарі ті квіти вигорають, ну тобто втрачають колір. Ті вінки і ті квіти викидують на смітник, на смітнику загоряння якесь, і оці всі, як то кажуть, хімікати піднімаються в нашу атмосферу. Тобто ці квіти шкідливі.
Священник радить віддати перевагу живим квітам, які можна посадити на могилі. А загалом додає, набагато важливіше це щира молитва за душу покійного.
На, на небесах людині дуже потрібна молитва. Ну, тобто не тільки принести квіти і посадити їх раз в рік, чи там прийти раз в рік поприбирати могилу, а важливо цю людину пам'ятати і в молитві, бо на небесах найбільша користь, яка, яка є, це молитва. Молитися за спокій і за їхні душі. Молитва і, ну, не, не забувати їх.
Продавці зазначають, що люди стали дедалі частіше купувати живі квіти, щоб вшанувати загиблого чи померлого. Обирають різні – троянди, гвоздики, хризантеми та комбінують їх між собою.
Ну, зазвичай традиційно ми використовуємо для цих справ, у нас є гвоздика. Кому не подобається червона, то у нас є вона різних кольорів. Тому як штучні квіти продають їх не тільки ж червоні, а яскраві, і дуже яскраво виглядають, наприклад, ось такі лимонного кольору, рожевого, помаранчевого. Також зазвичай беруть троянди, червоні троянди, досить стійкий сорт у нас є, який довго стоїть.
І тому це дуже гарна альтернатива також. Ну, зазвичай така квітка, що буде стояти довго, майже як і гвоздика, то це хризантема. Вони також є яскравих кольорів, і жовті, і блакитні, і білі, і рожеві, і оранжеві. Тому я думаю, що до поминальних днів ми також нафарбуємо дуже-дуже багато їх різних кольорів. Тому можна буде купувати просто вазончики і ставити їх на могилки. Ще ми використовуємо кошики. Тут флористична губка в ньому, і ми можемо наповнити за бажанням клієнта будь-якими квітами. Такий кошик може стояти без води, йому не страшно, що його переверне вітер, оскільки губка наповнена водою, вона дуже важка.
Орієнтовна ціна композиції із живих квітів – триста гривень, але, кажуть продавчині, можуть підібрати варіанти на будь-який гаманець.
Гвоздичка у нас по тридцять гривень. Одна штучка, хризантемка зараз дешевше. Думаю, що до весни ще далі, через місяць все ж буде. Вона буде до пасхальних свят ще дешевше. Зараз вона вісімдесят гривень, а згодом вона ще буде дешевшати. Троянди у нас вже від місцевих виробників українських п'ятдесят гривень є така ціна, якої вже не було давно.
Із Середина-Будської громади примусово евакуюють родини з дітьми у зв'язку з безпековою ситуацією в прикордонні. Про те, як відбувається евакуація, під час телемарафону «Єдині новини» розповів очільник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
Безумовно, ця категорія є у нас пріоритетна, пріоритетна в плані прийняття рішення, і ми від, відповідно до цього пріоритету звернулись до, до уряду і нам надали дозвіл на проведення примусової евакуації з двох громад. Це Великописарівська Охтирського району і Серединобудська громада Шосткинського району. Відповідно, двадцять чотири і двадцять сім населених пунктів. І на протязі тридцяти діб зараз відбувається ця примусова евакуація. Діти, більшість вже вивезені разом з своїми батьками з тих загрозливих населених пунктів. Евакуація здійснюється планово, вивозимо дітей в більшості своїй, вони залишаються в Сумській області в більш безпечних районах. Але є пропозиція за допомогою нашого уряду, за допомогою наших регіонів, західних регіонів, можна відповідно виїхати для навчання і проживання. Це і Львів, це Івано-Франківськ, це Тернопіль, це Вінниця. І цими пропозиціями сьогодні наше населення користується і виїжджають з сім'ями в ці населені пункти, які нам запропонували відповідні обласні військові адміністрації. Влітку минулого року військова адміністрація застосувала евакуацію для п'ятикілометрової прикордонної зони. Це найбільш інтенсивно обстрілюється артилерійськими засобами ворожими, це безпілотники, камікадзе, тобто там диверсійні групи. Тому було таке рішення прийнято разом з військовими щодо застосування цієї форми збереження життя наших людей. Це прикордонне п'ять кілометрів. На сьогоднішній день біля шести тисяч ми вже евакуювали. З тих п'ятикілометрової зони, з цих населених пунктів, це сто п'ятнадцять населених пунктів. Близько тисячі з них – це наші діти. Що стосується інших регіонів, то в цілому вже близько дванадцяти тисяч населення з інших районів, населених пунктів, які не підпадали в п'ятикілометрову зону, вже сьогодні теж евакуйовані з застосуванням відповідних засобів і наших районних адміністрацій, громад і інших організацій, які нам дуже в цьому плані що до евакуації допомагали. Серед них близько двох тисяч дітей. Тому пріоритет цей виконується, і більшість дітей ми сьогодні вже з таких безпечних, небезпечних районів, небезпечних районів прикордоння ми вже евакуювали.
І наостанок про погоду. Завтра, одинадцятого квітня, на півночі Сумщини очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів в секунду. За прогнозом синоптиків, температура повітря вночі від плюс восьми до плюс тринадцяти, вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів по Цельсію.